В рамках відзначення Дня захисників та захисниць України відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятного знака Героям України. Цього року це свято має особливе символічне значення. З 24 лютого майже кожен громадянин нашої країни так чи інакше став захисником своєї землі, життя, майбутнього.
Ми об'єдналися, як напевне, як ніколи в нашій громаді. І всі підтримуємо один одного і в першу чергу воїнів. І ми говоримо, що вже більше 2000 наших молодих людей пішло воювати, і наша підтримка їм була, є і залишається. І починаючи з 24 лютого, ми як ніколи це відчуваємо. І радує те, що всі об'єднались, всі громадські організації, волонтери, політичні партії. Тому що про яку політику сьогодні можна говорити? Сьогодні є один ворог і одна мета – його перемогти і добитися миру. Що ми єдині, це єдина держава Україна. І я вірю, що перемога буде за нами. Слава Україні!
День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається 14 жовтня, започатковане у 2014 році президентським указом з назвою День захисника України. 14 липня 2021 року Верховна Рада України перейменувала свято на День захисників і захисниць України. Захист своєї вітчизни від зазіхань з боку російських окупантів – свята справа. Вона вимагає від людей сміливості, честі та відваги, що й демонструють сьогодні наші воїни.
І я хочу сьогодні висловити слова глибокої вдячності всім цим мужним людям. Я абсолютно впевнений, що завдячуючи спільним діям всіх українців, ми будемо мати майбутнє нашої країни, ми збережемо її в її кордонах, і ми обов'язково порадіємо тому дню, коли настане перемога.
Зараз українська армія самовіддано бореться за нашу незалежність і волю, тому цього року це свято вкрай важливе для кожного українця. Віримо у ЗСУ та в нашу перемогу.